Трошки про впевненість. Знаєте, звідки беруться грошики, бабосик, можливості, те, що в людей все виходить, типу, получається. І як би воно, блядь, ну банально, напевно, не звучало, це все йде в першу чергу від впевненості. Від впевненості того, як ти розповідаєш про свою справу для потенційного клієнта, що ти можеш для нього зробити, що ти можеш покращити, як ти можеш поменторити людину, до якого результату ти можеш її привести, що завгодно в твоїй справі, в твоїй професійній діяльності, воно оперується тим, наскільки ти про це вмієш розповідати і наскільки впевнено ти про це кажеш. Бо я часто переписуюся там з дизайнерами, які мені потрібні, да, іноді на деякі задачі. І частина з них просто не впевнені і навіть не знають, що мені сказати. Я кажу: окей, які будуть терміни, а скільки це буде коштувати? Та я не знаю, ну ось так і тут. Вони наче намагаються бути чесними, але через це бракує впевненості в результаті, який мені дуже сильно потрібен. І те саме відбувається і з твоїми клієнтами. Тому, друзі, працюйте над впевненістю, це дуже важливо. Пару останніх слів хотів ще додати, що і забийте хуй на тих, хто вам там почне щось розповідати з ваших хейтерів чи людей, які намагаються критикувати вас з кожної сторони і казати про те, що ой, боже, блядь, він стільки всього розповідає, але типу не вміє робити. Типу, ті, хто сякають взяти на себе трошки більше, вони завжди будуть кидатися на тебе, блядь, з палками та камінням за те, що в тебе вистачило сміливості. Розумієте? Забийте на них хер і робіть. І тоді у вас все буде виходити.